Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Що ж, давайте спробуємо попризивати горгулій. Є в мене два призивчики за монетки. І, напевно, зробимо ікс десять. Хочу, звісно, якихось нових горгулій. Гартена, Пофіта. Ну, не знаю, не знаю, що у нас вийде. Давайте спробуємо, подивимось. Єдине, що... Ох, кальо, в мене, до речі, його не було. Не знаю, чи він зараз ще актуальний, але нехай буде, це вже, в принципі, непогано. Непогано. Звісно, хотілося б ось цього хлопчика. Але подивимось. Ну, кальо це вже, в принципі, такий результат. Розгружатися в мене нема чим. Тому давайте, може, з пофіта і крутнемо. Може, він і випаде. Поїхали. Ух, ну що ж. Ну, до речі, ще гема навіть у мене немає. Ну, поїхали з Тайрума, розпочинаємо, звісно, трійки. Одні трієчки. Інструктор. Бетті. Ну, я не знаю, що це трійка. Може, залишу її. Інструктор чотирьохзірковий. Соня, ну все, напевно, нічого більш не... О, ГМ випав. Ну, таке собі. Новенька трійка. ГМ. Ну, і якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що вам випало. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.